Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про погоду, яка нас очікує десятого липня. Одразу хочу сказати, що із заходу Європи до нас наближається холодний атмосферний фронт, який зумовить суттєве погіршення погоди у західних областях, на півночі та в центральних областях. Пройдуть місцями сильні зливи, грози, град та шквали. Цей холодний атмосферний фронт, оскільки він холодний, також послабить спеку і температура повітря знизиться від двадцяти п'яти — тридцяти двох градусів до двадцяти — двадцяти п'яти градусів. А на заході е, також можливо навіть зниження до вісімнадцяти — дев'ятнадцяти градусів. У південних областях, в Криму та на сході України температура повітря буде вищою до спеки і локальні дощі з грозами можливі, проте все ж сильні зливи малоймовірні. У Києві десятого липня очікується суттєва зміна погоди, послаблення спеки та місцями сильні дощі. Такі різкі коливання атмосферного тиску, адже він сильно знизиться, можуть погіршити стан здоров'я людей з серцево-судинними недугами, а висока вологість повітря, яка подекуди очікується до ста відсотків, також може погіршити стан здоров'я людей із бронхолегеневими захворюваннями. Тому ще раз нагадую, що десятого липня у більшості областей України суттєве погіршення погоди. Підготуйтеся, будь ласка.